Сьогодні ми з вами знаходимося біля восьмого будинку в нашій медичній історії рідного Глухова. І це нам всім відома третя школа, але, напевно, багато хто іще чув, що вона називається як дитячий притулок, або просто дитячий притулок Миколи Терещенка. Відповідно, знову ж спитаєте, при чому тут ці два заклади до лікарні. А ось так сталося, що притулок тут навіть перебував і до початку радянської влади, і навіть до Голодомору початку 30-х років ХХ століття. І потім поступово цю програму радянська влада згортувала. Ось, хоча, наприклад, за часів Терещенків тут були величезні асигнування, капітал лише складав порядка 360 тисяч тих рублів. Тобто величезні кошти виділялися на утримання. Десь було порядка 40-50 хлопчиків тут виховувалося і 15 десь дівчат. Але це шкільні справи, то, напевно, ми про це будемо розказувати в нашій серії про школи Глухова, тому тільки, як кажуть, анонс маленький. А повернемося до 30-х років, коли дійсно тут з дитячого притулку було створено центральну районну поліклініку Глухівського району. Ось. І вона тут розміщувалася довгий час, та настільки потужно вона тут розміщувалася, що навіть у нашій звичній поліклініці вважалося, що то просто є допоміжні приміщення, деякі лише. Тому вона доволі потужно тут працювала. Єдине, що так сталося, що з початком Другої світової війни, зокрема влітку 41-го року, тут розгорнувся евакуаційний госпіталь, шпиталь, в якому лікувалися 100-150 ліжкомісць поранені червоноармійці, тобто радянські воїни. Єдине, що він існував не дуже довго, декілька місяців, тому що наприкінці вже серпня німці, фашисти підходили до Глухова і, відповідно, його було евакуйовано, цей госпіталь, а замість нього було відкрито один із шпиталів для військовополонених радянських, які, відповідно, лікувалися, зокрема, Сербіним таким лікарем, деякими лікарями із тих, хто був військовополоненими, і Використовувався саме з такою метою частково. Але німці тут відкрили з часом інтендантський склад, який при відступі в серпні, наприкінці серпня, точніше, 1943 року, вони його підпалили, щоб по принципу так званої випаленої землі, щоб не дісталося радянській владі. І ця споруда практично повністю згоріла. Ось, і що цікаво, за традицією радянської влади, з серпня 43-го року вона майже два десятиліття в центрі міста стояла пусткою. Ось, і вона стала відбудовуватися лише наприкінці 50-х років і офіційно з допомогою заводу «Електропанель» лише в 1963 році було завершено відбудову саме в такому контексті, як ми зараз бачимо. Зокрема, в результаті пожежі було втрачено декор другого поверху, і він відбудований практично повністю. Ось, тому він, якщо так придивитися, архітектурно він помітно відрізняється. Більш того, навіть ця споруда відрізняється від того, якою вона була і наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Але це вже інша буде розмова з історії шкіл.